І так, шановні українці, нова серія «Як українці втікають за кордон». От, будь ласка, ця фірма, така, яка пропонує громадянство Румунії. Саме так, шановні українці. От, будь ласка, пишуть про ціну, хто хоче придбати громадянство Румунії. Ну, це не придбати громадянство Румунії, а послуги придбати щодо подачі документів, я уточнюю як юрист. От пишуть, хто хоче виїхати з України. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, от бачите, чоловіки хочуть, ніхто не хоче жити в Україні. Щоб мені потім не казали, що хтось хоче жити в Україні. Я нічого не видумав, щоб до мене претензій ніхто не писав там на Ютубі, що я кажу там нібито неправду, от, будь ласка, українці усі хочуть виїхати. Усі, усі. Саме так, тому можете звертатися до цієї фірми. Я думаю, десь від тисячі п'ятисот до трьох тисяч євро прийдеться заплатити за це. Але ж це коштує ціна свободи, звичайно. Саме так і ніяк інакше. Ціна свободи коштує дуже дорого, шановні українці. Де взяти гроші – це інше питання, але сам факт послуги є. От вам і будь ласка. Ось, будь ласка, чоловіки, чоловіки хочуть врятуватися від мобілізації. Ну, ніхто не хоче помирати за Т Ц К та С П. Будь ласка, шановні українці, потім не кажіть, що я нібито казав неправду і кажу, що всі українці не гуглять, і в Гуглі, і Фейсбук не гуглять, як покинути Україну. От, будь ласка, гуглять, питають, скільки потрібно грошей. От вам, будь ласка, хто сам просить. От. Всі хочуть поїхати. Усі, усі. Бачите, скільки бажаючих, от скільки бажаючих. Я ось вам показую, шановні українці. Думайте, що відбувається. Звісно, це можна було зупинити, якщо відмінили всі тоталітарні закони і Зеленський би пішов у відставку. Але цього не буде, і відміни тоталітарних законів і постанов уряду теж не буде. Вони навіть, шановні українці, не можуть Януковича за стільки років, пройшло десять років, у відставку відправити і назначити, закінчити цей державний переворот вони не можуть. І перейти в конституційне русло не можуть.
Не можуть, вони ні на що не здатні. Це повний юридичний треш і хаос. От, будь ласка, українці з цього хочуть просто покинути Україну назавжди. От. Ніхто не хоче бути громадянином України, взагалі ніхто. От, будь ласка, шановні українці, я нічого не видумую, от, будь ласка. Скільки людей, чоловіків, дивіться, чоловіки, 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 чоловіки. Ніхто не хоче помирати. Ніхто, ніхто. От бачите, ось чому потрібна була націоналістична армія, а не З С У. Я давно казав, що З С У потрібно розпустити і створити націоналістичну армію мого імені. Але ніхто мене не слухає, що потрібно розпустити всі силові відомства. Ніхто цього не приймає. Ну, не приймає, всі втечуть тоді. Вони, от зрозумійте, шановні українці, вони тридцять три роки нас вчили, що не потрібно захищати країну, а потім щось від нас хочуть. Ви спочатку створіть умови для чоловіків, а потім щось від нас вимагаєте. А не так всіх силою в Т Ц К С П на забій. Ні, на забій не вийде. От, будь ласка, шановні українці, я все не видумую. От гуглять, будь ласка, будь ласочка, от. Хто, коли, от вам, хто пише, от, багато чоловіків, багато чоловіків, так що. А ви вже записалися в цю фірму? Вже стали громадянином Румунії? Хто не став, подумайте над цією пропозицією. Подумайте. Це, до речі, не тільки покидання України. Ви можете і не покидати Україну, отримати громадянство Румунії, юридичний захист від переслідувань в Україні. Максимум, що з вами зроблять, це депортують на територію Румунії. От, будь ласка, що відбувається. Зараз будуть казати, що це не патріотично. Шановні, а патріотично приймати антидержавні закони, постанови уряду і знущатися над рядовими українцями. Це нормально. От яка буде реакція українців. От, будь ласка, будь ласка, чоловіки усі, от, будь ласочка.
Будь ласка, ніхто не хоче воювати за Зе Се У, всі хочуть покинути Україну. Я ж казав, потрібна націоналістична армія добровольча. Не хотіли добровольчу армію, отримали ось це. Навіть євреї не хочуть бути в Зе Се У і помирати, як і українські чоловіки. Бачите, навіть іудеї не хочуть помирати. От. А це, мабуть, родич Зварича. Цікаво. Так, що воно там пишуть? Знов якийсь срач. Та ні, начебто. От чоловіки пишуть, пишуть. А ви вже подумали над цим? Подумайте. Поки не пізно, а потім буде пізно пити боржомі. Саме так. Слава Україні! Якщо тебе цікавить юридична консультація з звичайного права, це коштує триста гривень. Розгорнута письмова консультація юридична коштує від п'ятисот до тисячі гривень стосовно вашого запитання. Повна юридична відповідь. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу або кримінальної справи проти вас, це коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся, тобі це треба. Якщо вам потрібна вихід із фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Вирішення проблеми з Т Ц К та С П п'ятсот гривень. Вирішення проблеми складної з Т Ц К та С П, яка не вирішується, тисячу гривень. Саме так і ніяк інакше, шановні українці. Підписуйся на цей канал, став лайки, вподобайки, поширюй це відео в тренди Ютубу. Доб'ємо до десяти тисяч разом. Якщо ти хочеш стати спонсором цього YouTube каналу, натисни кнопку «Спонсорувати це відео». Якщо тобі потрібна заява до суду, це коштує тисячу гривень. Якщо тобі потрібна позовна заява до суду, це коштує тисячу п'ятсот гривень. Звертайся, тобі це треба. Тут і зараз. Не завтра, не, не післязавтра, а зараз.